Виконуємо номер 720 із підручника Алгебра 7 та номер 33.3 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть тричлен на множники. І три завдання. Приступаємо до виконання. Використаємо формули скороченого множення. У нас є квадрат першого виразу, додати подвоєний добуток першого на другий і є квадрат другого виразу. Тому можемо подати як квадрат суми t і p. Квадрат першого виразу відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу можемо подати як квадрат різниці а і х. Квадрат першого виразу, подвойний добуток першого на другий і квадрат другого виразу можемо подати як квадрат суми b і 7. Номер 720 із підручника Алгебра 7 та номер 33.3 із підручника Математика 7. Інтегрований курс виконано.